Доброго дня! Рада вас вітати від імені Центру для іноземців Південно-Моравського краю на сьогоднішній онлайн-зустрічі, присвяченій питанню продовження тимчасового захисту, зокрема електронній реєстрації на порталі еф ер ес крапка гов крапка це зет. Так виглядає сторінка вебового порталу, інформаційного порталу для іноземців. Онлайн-реєстрація вже є відкрита і триває до п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Особи старші п'ятнадцяти років реєструються самостійно. Осіб до п'ятнадцяти років реєструє уповноважений представник. Онлайн-реєстрація включає кілька етапів. Перше – це створення облікового запису на цьому порталі. Друге – заповнення та перевірка ваших даних, у тому числі даних осіб до п'ятнадцяти років, яких ви представляєте. І останній, третій – це запис на прийом до відділення Міністерства внутрішніх справ для отримання візової наклейки. На екрані ви бачите сторінку веб-порталу, внизу в правому куті секція «Дочасна охрана», «Тимчасовий захист». Для вашої зручності ви можете обрати тут, в цій частині, у правому верхньому куті, українську мову, щоб вам було зручніше заповнювати. Далі переходите до секції «Реєстрація на продовження тимчасового захисту», і вже тут, на цій сторінці, система вам пропонує створити обліковий запис. Для цього необхідно мати особистий імейл, до якого у вас є доступ, а також створити пароль, ваш унікальний пароль, за яким ви будете входити до цієї системи. Пароль повинен складатися як мінімум з восьми символів та повинен містити щонайменше одну малу літеру, одну велику літеру та цифру. Пароль вписуєте в перше поле, а так само повторюєте його в другому полі. Обов'язково зберігайте ці дані, напишіть собі їх десь окремо, щоб в разі потреби ви могли їми скористуватися і зайти в свій обліковий запис і перевірити всю інформацію, що стосується реєстрації на продовження тимчасового захисту. На наступній сторінці ви обираєте громадянство Україна, продовжити і переходите до наступного етапу, коли система вам відправляє імейл для верифікації вашої електронної пошти. Як правило, цей імейл доходить за кілька хвилин, але може статися так, що він не прийшов протягом тридцяти хвилин, тоді потрібно відправити знову, заслати знову, або перевірити ще в себе в електронній пошті папку спам, можливо, він спав до цієї папки. Вам надійде імейл, який буде називатися No Reply від Міністерства внутрі, Ministry of Interior. Відкриєте цей імейл і далі необхідно нажати активне посилання, підтвердити імейлову адресу, як бачите на екрані. Перейдете до наступної частини, де вже система запропонує вам заповнити один або другий формуляр, в залежності від того, для кого ви заповнюєте і від імені кого. Перший – це формуляр заповнюється, якщо ви заповню... якщо ви продовжуєте тимчасовий захист собі, а також, можливо, особі молодше п'ятнадцяти років, яку ви представляєте. Другий формуляр заповнює особа, яка не має тимчасового захисту, але продовжує тимчасовий захист іншій особі молодше п'ятнадцяти років. Звертаю увагу, що всі особи старше п'ятнадцяти років заповнюють формуляр самостійно. Нажимаєте кнопку «Продовжити» і переходите до наступного етапу заповнення онлайн-формуляру особистих даних ваших. У цій секції обов'язково заповнюється ім'я, прізвище. Це вказується латинськими літерами відповідно до документу, в якому ви маєте дійсну візову наклейку. Також заповнюється дата народження, громадянство, номер телефону та стать. Так виглядає вже заповнена частина, перша частина цього формуляру. Переходите далі і заповнюєте дані вашого паспорту, номер вашого паспорту, якщо в ньому вклеєна візова наклейка. Якщо ви маєте візу на окремому листочку, то тоді відмічаєте, що не маєте закордонного паспорта, а вписуєте лише номер, номер візи. Потім вам необхідно перейти до заповнення адреси поточного місця проживання. Вказуєте адресу, фактично, де ви проживаєте, яка зареєстрована в поліції. Спочатку вказується населений пункт, система завжди вам пропонує вибір після того, як ви вводите, а потім вказується назва вулиці та номер вулиці. Так само, як бачите на екрані, система запропонує вам відразу варіанти, з якого ви маєте вибрати правильний, який відповідає вашій адресі. Тут треба дійсно дуже уважно перевіряти. Так, коли ви вибрали вірний, перевірили все, все відповідає, можете продовжувати далі. Система відразу робить верифікацію, відповідно, вже ваші дані становляться сірого кольору. І якщо ви не маєте особу младше п'ятнадцяти років, яку представляєте, продовжуйте далі. Якщо маєте, ще нажимаєте секцію, от бачите тут на екрані, додати особу молодше п'ятнадцяти років. Продовжуйте.
Так, так само заповнюються особисті дані цієї особи: ім'я, прізвище, дата народження, громадянство, стать. Так, якщо має володіє своїм закордонним паспортом і ця візова вклейка є в цьому паспорті, то тоді необхідно зазначити номер цього документу і номер візи. Якщо особа молодше п'ятнадцяти років проживає на тій самій адресі, що і ви, відмічаєте тут секцію, адреса є така сама. Якщо ні, треба вказати ту адресу, на якій ця особа перебуває. Обов'язковою також частиною заповнення є зазначення зв'язку з особою, яку ви представляєте, з неповнолітньою особою. Це може бути власна дитина, внук, внучка, рідний брат, сестра, інший родинний зв'язок або, або опікун. У даному випадку відмітили, що це є власною дитиною ця особа, нажимаєте кнопку «Продовжити» і переходите далі до наступної частини. Система верифікувала цю особу, колір знову-таки став сірий і можете надіслати формуляр. Якщо у вас є ще діти, яких ви представляєте, так додати ще одну дитину молодше п'ятнадцяти років. Система вам потім пропонує рекапітуляцію, щоб ви могли перевірити, чи правильно ви внесли, чи всіх осіб ви вписали, яким хочете продовжити тимчасовий захист, ім'я, прізвище і дата народження. Якщо вся інформація відповідає дійсності, то нажимаєте знову-таки «Продовжити» і переходите до наступної частини. Це вже друга частина – бронювання дати особистого візиту. Тут в цій частині система вам відразу запропонує відділення Міністерства внутрішніх справ, яке є найближчим до адреси вашого проживання. Нажимаєте «Продовжити» і переходите до вибору дати та часу в календарі. Можна обрати дату найближчу або та, яка вам буде зручніше, і час так само. Підтвердити і бачите вже інформацію щодо вашого вибору, якщо вона відповідає, продовжити. Контролюєте ваші дані, день та час, мета відвідування, вклеювання візи і адреса, куди ви маєте прийти до відділу якого Міністерства внутрішніх справ. Якщо все вірно, нажимаєте кнопку «Завершити». Таким чином, резервація відбулася успішно. В секції «Мої резервації» в своєму особистому кабінеті можете перевірити, подивитися на деталі цієї резервації. Коротка інформація виглядає таким чином: ім'я, прізвище, коли була ця резервація створена, дуже головне ПІН, який вам буде потрібен під час особистого відвідування.
В кабінеті в цьому обліковому записі також є можливість, як тут бачите на екрані, підтвердження реєстрації к продовженню дочасної охорони, це підтвердження, воно є в пі ді еф форматі, ви можете його завантажити, можете його роздрукувати, зберегти. Це фактично підтвердження продовжує ваше перебування в Чеській Республіці на законних підставах до тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, бачите так, в своєму кабінеті конкретну інформацію щодо резервації, яку ви зробили за себе. Якщо сталося так, що ви не встигли, забули чи з технічних причин не змогли зареєструвати іншу особу молодше п'ятнадцяти років, яку ви представляєте, то тоді і така можливість тут є, ще можна створити новий формуляр і додати цю особу окремо. Цей формуляр виглядає абсолютно ідентично. А, так, по-перше, тут будуть всі ваші дані, ваші особисті дані, особи, яка представляє цю неповнолітню особу до п'ятнадцяти років, адреса і так далі. А далі система вам запропонує ввести дані особи, яку, для якої ви хочете продовжити тимчасовий захист. Ім'я, прізвище, громадянство, номер документу. Так виглядає заповнена сторінка, також обов'язково вказується ще стать, номер паспорту, якщо він є, і номер візи. Адреса, якщо та сама, відмічайте це поле, позначайте адреса така сама, як у особи старше п'ятнадцяти років. Обов'язково родинний зв'язок з цією особою обираєте. Так. Окремо необхідно зазначити інформацію щодо відвідування школи. Якщо ця особа, яку ви представляєте, має обов'язково відвідувати школу, то тоді і ходить до цієї школи, тоді необхідно заповнити інформацію щодо цього. По-перше, заповнюєте місто, населений пункт, а потім вже назву школи. Обираєте, починаєте писати, система вам запропонує і оберете школу, до якої ця дитина ходить і є там зареєстрована. Так виглядає вже, коли система обра... коли ви винесли ці дані і система обрала правильний, правильну школу. Продовжити. Перевірена ця особа, це перша особа, яку ви додали. Якщо маєте ще інші особи, які законно представляєте, до, до, заходите до цієї секції, додати ще особу молодше п'ятнадцяти років і продовжуєте. Якщо ні, то тоді відсилаєте формуляр.
Рекапітуляція. Додана була лише одна особа, її особисті дані, ім'я, прізвище та дата народження. Якщо все відповідає, все вірно, продовжуєте. Переходите далі. Знову таки обирайте відділення для особистого відвідування. Карлові Вари в даному випадку пропонує система, що найближче до місця проживання. Продовжити. Обирайте дату та час в календарі. Дата та час будуть запропоновані інші, ніж ті, які були запропоновані вам відповідно до актуальної доступності. Контролюйте всі дані, дата, час, місце відвідування, мета відвідування, продовжити, завершити. Знову таки, бачите, що реєстрація була успішно проведена. В секції «Мої резервації» можете подивитися, була додана ще одна особа. Деталі знайдете тут, можете розкрити ці секції і побачити, роздрукувати або зберегти відповідну інформацію. Також частиною онлайн-реєстрації є заповнення добровільної анкети. Анкета знаходиться тут, в цій частині. Окрема система вам також надішле повідомлення з проханням на e-mail, з проханням заповнити цю анкету. Підтвердження про онлайн-реєстрацію також є доступне в пі ді еф форматі в цій частині особистого облікового запису на кожну особу, на яку була проведена реєстрація. Так. Також ви можете побачити деталі, що саме ви зареєстрували себе, зареєстрували ще іншу особу, яку маєте право представляти. Є тут і можливість внести зміни, наприклад, змінити термін відвідування, але це дійсно необхідно робити у виняткових випадках. Всі особи, які були зареєстровані вами, будуть знаходитися в вашому обліковому записі. Вся ця інформація перебуває там. Так виглядає підтвердження електронної реєстрації на продовження тимчасового захисту. Фактично проведенням успішної реєстрації, завершенням її до кінця із вибіром дати та часу відвідування, ваше перебування у Чеській Республіці продовжено до тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Необхідно прийти завжди в той термін, день і час, який ви обрали, із собою взяти документи про підтвердження проживання, а також документи, підтверджуючі зв'язок із особою молодше п'ятнадцяти років. Маєте мати з собою оригінали. Дякую вам за увагу, а у разі будь-яких питань, які стосуються продовження тимчасового захисту, онлайн-реєстрації або інших питань щодо вашого перебування у Чеській Республіці, будь ласка, звертайтеся до Центру для іноземців, ми завжди раді вам допомогти.